Мені сниться, що я піднімаюся по сходах ганку, дістаю ключа із сумки і входжу в будинок. "Еліс", гукаю я, але мені ніхто не відповідає. На кухонному столі лежить записка від Еліс, написана яскраво синьою пастою. Внизу малюнок, на якому ми вдвох стоїмо перед будинком у променях яскравого оранжевого сонця. Мені подобається настрій Еліс. Я вже й не пам'ятаю, коли востаннє крізь туман у нашому районі проглядало сонце. До записки прикріплений якийсь квиток. А ось я біля входу в клуб Bottom of the Gills. Коли я заходжу, концерт уже в розпалі. Еліс у центрі сцени співає одну із своїх нових пісень. Світло в залі приглушене. Офіціантка, що невідь звідки виникла, простягає мені пляшку мінеральної води, потім стає поруч зі мною біля стіни і випадково штовхає мене плечем. Ще раз. Це діє на нерви. Я сердито повертаюся до неї, але чомусь бачу тоновані вікна Тесла. Голова важка, у думках туман. Я змушую себе знову заснути, повернутися в клуб і побачити Еліс на сцені. "Яка ж вона класна", каже офіціантка, дивлячись на Еліс, і зникає. Мене знову штовхають у плече. Світло таке яскраве, що проникає навіть крізь тоноване скло. Голос Еліс перетворюється на шепіт, потім затихає. Де я? Неохоче розплющую очі. Хіба ми ще не вдома? Знову поштовх. Автомобіль мотає туди-сюди. Ми їдемо по ґрунтовій дорозі, навкруги клубочиться пилюка, закриваючи огляд. Сонце сліпить очі, не рятує навіть тоноване скло. Сонце? Це аж ніяк не Оушен Біч і не Сан-Франциско. У нас удома сонця не буде ще місяців зо три. Машина здіймає хмару пилу. Спека, сліпуче світло, рівнинний пейзаж, одноманітність кольорів. Ми ніби їдемо по безкрайній марсіанській рівнині. Може, я ще сплю? Ні, щось тут не те, зовсім не те. Я різко смикаюся вправо, очікуючи побачити Вівіан. Я вимагатиму відповідей, я хочу знати, де ми і найголовніше, куди ми їдемо. Але Вівіан немає. Я один на задньому сидінні. Переді мною скляна перегородка. Я мружуся від безжального сонця. Крізь перегородку видно невиразні обриси голів водія і пасажира. Мене накриває паніка. Я почуваюся дурнем. Знову те ж саме. Такий наївний. Повірив Орлі, купився на її доброту і розумні фрази, дозволив приспати свою пильність. Не можна, щоб Вівіан зрозуміла, що я не сплю.
Оглядаю сидіння. Нічого путнього. Пакети з печивом, у ногах сіра вовняна ковдра. Хтось укрив мене, поки я спав, а за час сну вона з мене сповзла. Кнопок блокування вікон на звичних місцях немає. Вони на блоці управління перед сидінням. Повільно, намагаючись не робити різких рухів, я дотягуюсь до кнопок. Плану у мене немає, я просто хочу втекти. Я вже збираюся натиснути на кнопку з написом «Заднє ліве», як раптом розумію, що краще натиснути праве, хоча так доведеться перескочити через усе сидіння, перш ніж вилізти у вікно і припустити по пустелі. Якщо я вискочу зліва, водій схопить мене за 2 секунди, а ось Вівіан на підборах ні за що не наздожене. Я тихенько рухаюся вправо, обережно прибираю ковдру з ніг, заношу палець над кнопкою. На мить замислююся, подумки перебираючи в умі мізерний набір варіантів. Так, мабуть, бігти через вікно – мій єдиний шанс. Урятуватися самому і врятувати Еліс. Чи жива вона? Я натискаю кнопку і кидаюсь до вікна. Доведеться пірнати вниз головою. Буде боляче, але якось перекочуся, встану і побіжу. Однак нічого не відбувається. Вікна заблоковано. Я в розпачі тисну на дверну ручку, готуючись стрибнути і покотитися по землі. Знову нічого. Кнопки відключені. Я в пастці.